Івано-Франківськ втрачає шанси на прийом чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Причина – невизначення з місцем під будівництво сучасного палацу спорту. Таку інформацію у Києві напередодні озвучив виконавчий директор комітету Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять Олег Бичков. За його словами, до турніру залишається все менше часу, а місцева влада зволікає з виділенням земельної ділянки під арену. Нагадаємо, Федерація баскетболу вже навіть визначила фірму, яка б за свій кошт збудувала новий палац спорту. Стурбованість з цього приводу озвучили і місцеві спортивні функціонери.
Насправді буде дуже шкода, якщо місто і область втратить таку можливість, тим більше, що є забудівник, який готовий будувати саму спортивну арену.
Питання будівництва палацу спорту стало єдиною темою наради за участю голів ОДА та облради, представників баскетбольного клубу «Говерла», футзального «Урагану», також потенційних інвесторів. Влада підтвердила готовність передати під зведення арени п'ять гектарів землі на території села Чукалівка. Відповідне рішення сільська та обласна ради оформила ще рік тому. Натомість від того часу чиновники чомусь зволікали з виготовленням документації на відведення визначеної території. Тепер керівники області доручили вирішити усі паперові перепони до чотирнадцятого грудня.
Там іде відведення землі, оці документи на відведення землі, щоб ми могли їх передати пакет підряднику, генпідряднику, який буде будувати ці всі речі. Бо він без права власності чи просто оренди тої земельної ділянки він не може будувати, бо такі у нас правила забудови.
Учасники процесу переконані, тривожних повідомлень з Києва могло б і не бути, якби на Прикарпатті визначили відповідальну людину, що опікувалася б зведенням палацу спорту. Адже зараз цим процесом ніхто конкретно не курує. Така ситуація, вважають спортивні функціонери, і є найбільшою перепоною у зведенні необхідної арени.
Таке відчуття, що немає одної людини, яка б звітувалася перед керівництвом, перед мешканцями нашого міста, що відбувається саме по цьому проєкту. Оце головна, я думаю, проблема на сьогоднішній час.
Очікується, що документацію на землю, акт на право власності чи договір оренди передадуть баскетбольному клубу «Говерла». А вже цей клуб укладе угоду на будівництво з генпідрядником. У Чукалівці мають звести арену місткістю до шести тисяч глядачів.